Вітаю! Я Івана, і я студентка першого курсу комунального закладу вищої освіти Дніпропетровська академія неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради. Сьогодні я підготувала проєкт на тему «Вплив харчування на репродуктивне здоров'я людини». Тому почнемо. План. Як ви бачите, план складається з восьми пунктів. Перший пункт – це вступ, репродуктивне здоров'я людини. Другий пункт – це фактори, що впливають на репродуктивне здоров'я. Третій пункт – це недостатній раціон харчування, вітаміни та мікроелементи. Четвертий пункт – це білок. П'ятий пункт – це жири. Шостий пункт – це вуглеводи. І сьомий пункт – десять найшкідливіших продуктів харчування та чому ми їх вживаємо. І останній пункт, восьмий – це поради. Тому почнемо. Репродуктивне здоров'я. Репродуктивне здоров'я включає в себе фізичний, психічний та соціальний комфорт у всіх аспектах, пов'язаних з репродуктивною системою протягом усього життя. Також це стан повного благополуччя у всіх сферах, що стосуються репродуктивної системи, її функцій і процесів, включаючи відтворення потомства і гармонію у психосоціальних відносинах в сім'ї. Так як в мене тема вплив харчування на репродуктивне здоров'я, тому ми будемо розглядати саме харчування. Фактори, що впливають на репродуктивне здоров'я. За думкою фахівців, репродуктивне здоров'я загалом погіршується як у жінок, так і у чоловіків. Серед факторів, що сприяють погіршенню репродуктивного здоров'я, можна виокремити чотири таких основних. Перший – це негативний вплив шкідливих звичок. Це паління, куріння, вживання алкоголю і так далі. Друге – це малорухливий спосіб життя, що призводить до гіподинамії. Третій фактор – це недостатній раціон харчування вітамінів та мікроелементів. І четвертий пункт – це часті стреси, нервове та психологічне напруження. Недостатній раціон харчування, вітаміни та мікроелементи. Поговоримо про Б Ж В або про вміст білків, жирів, вуглеводів і калорій. Означає співвідношення основних харчових компонентів у вашому щоденному раціоні відносно кількості калорій. Цей показник може варіюватися в залежності від ваших цілей та особливостей організму, таких як метаболізм та відношення жирової тканини до м'язової. У нормально збалансованому раціоні для жінок рекомендується вживати вуглеводів в кількості тридцять п'ять — сорок п'ять відсотків, білків двадцять — тридцять п'ять відсотків, а жирів двадцять п'ять — тридцять відсотків. Білок. Білок – це витончений будівельний матеріал, втілює в собі силу росту і розвиток, який сповнює організм життєвою енергією.
Складаючись з амінокислот, він стає фундаментом для гармонійного функціонування, де замінні і незамінні складові відтіняють кожен аспект нашого існування. Як ми бачимо, на слайді прикріплений малюнок продукти харчування багаті на білок. Це продукти, що містять в себе білок. Жири. Жири – витончені розмальовки життя, відіграють ключову роль у гармонійному функціонуванні організму, розкриваючи вітаміни і з'єднуючи гормони для забезпечення гарного самопочуття кожної з дванадцяти систем. <clears throat> Переливаючись від насичених до мононасичених та поліненасичених, вони як музика для тіла, даруючи кожному органу свій власний акорд здоров'я. І хоча насичені жири, мов злі чари, звинувачуються в підвищенні росту холестерину, дієтологи переконують нас знайти гармонію у раціональному вживанні, де мудрість збереження здоров'я розгортається в кожному виборі. Вуглеводи. Вуглеводи – це яскраві промені енергії, що освітлюють наші дні, надаючи нам не лише ранкові бадьорості, а й потужний заряд протягом усього дня. Вони поділяються на прості, як сахароза та глюкоза, так і складні, наприклад, клітковина, яка дає нам стійке відчуття ситості. Розщеплюючись, вони створюють струм енергії, що живить наші тіла. Але коли запаси не використовуються, вони перетворюються на надмір жирових відкладень. Фрукти, овочі, крупи, пластівці та навіть найніжніші солодощі – усі вони є відомими сантелями цінних вуглеводів. десять найшкідливіших продуктів харчування та чому ж ми їх вживаємо? Перший – це жувальні цукерки, чупа-чупси, друге – чіпси, як кукурудзяні, так і картопляні, друге – солодкі газові напої, третє, ой, четверте, вибачаюсь, шоколадні батончики, п'яте – сосиски і ковбаси, шосте – майонези і кетчупи, сьоме – різні соуси і заправки, восьме – локшина швидкого хар... приготування. Але чому ж ми так непереробно прагнемо спробувати їх? Це нагадує залежність, оскільки ці продукти часто містять підсилювачі смаку, серед яких особливе місце складає глютамат натрію. Та мої особисті поради. Перше – це пити достатньо води. Можна підрахувати, скільки всього води, тому що вода складається, ми складаємося з води аж на дев'яносто відсотків. Друге – зменшити кількість солодкого та солі. Знаю, як це непросто, але для репродук... але для нашої репродуктивної системи можна і постаратися. Третє – дотримувати режиму. Якого режиму? А саме здорового сну та в цілому. І четверте, не забувайте рухатись, не забувайте ходити, дивитися за своїм активним життям. Дякую вам за увагу!